Всіх вітаю, і з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Давайте дивитись. Угу. Спілкування. Королева мечів нам показана. Жінка така, знаєте, дуже продумана, жінка доволі різка буває у спілкуванні, така, що в неї все заздалегідь заплановане. Людина, яка, ну, така, знаєте, більш холодна у відносинах з людьми, більш така от, ну, якщо говорить, то завжди по суті. Це не так, що, знаєте, вона дуже говірка, вона більш мовчазна. Якусь інформацію будете розглядати з цією жінкою про зміни, доволі такі, ну, знаєте, кардинальні якісь зміни. Це може бути, ну, от, особисто вас стосуватись, може це особисто її якась ситуація, це може бути для вас і вчителька, наприклад, може ви десь навчаєтесь, чи дитина ваша десь навчається. Це може бути і лікарем, і свекрухою для когось з вас може бути, може бути колишня вашого чоловіка. Тобто людина, яка може трошки виводити вас в цей день зі стану рівноваги. От саме тими речами, які буде проговорювати з вами. Тож будьте уважні і будьте людиною, яка все ж таки тримає рівновагу. Бо, ну, тут, знаєте, від такої людини може такий настрій йти, такий колючий, може зіпсувати вам настрій, але ж це все таке, знаєте, тимчасове. А, сфера кохання, до чого вам тут готуватись? Давайте побачимо у сфері кохання. Бачите, як. Дійсно, насправді для когось з вас то може бути розмови, пов'язані з колишньою вашого чоловіка. Бо інформативно щось ви будете лякатись. Інформативно воно вам, знаєте, як хочеться щось вберегти і не, ну, як, знаєте, от не дуже розповсюджуватись на якісь там думки, на якісь там, ну, от, що треба буде розгледіти, з чим попрацювати, про що подумати. Якісь моменти які дійсно от треба заспокоїтись і на холодну голову вирішувати. Не дуже давайте собі привід лякатись і хвилюватись. Ситуація, яка взагалі, от, знаєте, вона якась для вас, яка потребує більше інформації, так тут хочеться казати, так тут відчувається. Коли не треба одразу реагувати, а коли задавайте, ну, просто от багато-багато запитань. Хай вам відповідають і потім будете розглядати, маючи всю картинку перед собою. Робота. Давайте дивитись. Що вам важливо знати про вашу роботу в цей день? Угу. А ти ж, боже ж ти мій. Так, дивіться, трошки розхитувати буде ситуацію король кубків. Це, знаєте, коли можете ви себе відчувати жертвою в цій ситуації, а може він про себе так буде казати, що він така жертва, що от, от просто от, от треба залагодити якусь ситуацію, треба навести порядок в якійсь ситуації, дуже нервувати будете, вам щось дуже неприємне таке буде у спілкуванні з цим чоловіком. Ну, таке, знаєте, от тут може бути ситуація, в якій треба розібратись, в якій покоперсатись треба, знаєте, не так, що так хвильку там подай мені той листочок, ви там просто взяли, подали і крапка поставлена на тому спілкуванні. Ні, тут буде довше, ніж подай мені той листочок. Тут вам треба буде всі інші справи свої відкласти трошки і займатися саме цією справою, щоб налагодити, щоб людина собі далі пішла. Тож просто будьте готові до такого спілкування. Далі дивимось, що важливо прийняти. І до цього теж треба готуватись. Таке, тут зміни. Зміни такі, знаєте, хтось там наполягати буде на цих змінах, хтось їх навіть нав'язувати буде, ті зміни. Це як змагання якісь, це, знаєте, хтось там зі своїм характером з'явиться і вам буде щось своє там, ну, виставляти перед вами. Будьте готові, бо це ситуація, яка назрівала, це, це не так, що людина там щось їй там торкнуло в голову і прийшла. Це людина планувала такий візит до вас. Або вам треба буде щось там, якийсь візит до спілкування з кимсь зробити. Будьте готові. Просто от тут, знаєте, якесь спілкування, яке от воно повинно відбутись. Це, знаєте, заради якоїсь інформації, заради якихось можливостей, які намалюються після цього спілкування. Ну, тобто, треба докласти зусиль і треба розгледіти якусь ситуацію. Від чого краще б за все відмовитись? Ну і до цього теж треба б готуватись. Давайте побачимо. Від очікувань, бо ці очікування від вас багато енергії відбирають. І очікування це, це коли, знаєте, ви можете чекати якусь певну ситуацію, ну, наприклад, якщо це по роботі. Я зроблю це тоді, коли там певно щось станеться, і ви сидите, чекаєте. А замість цього ви могли б паралельно щось робити і заробляти гроші. Тобто, тобто очікування від вас, ем, ну, вам вдає, дає трати більш, ніж наповнює вас. Тож просто от, де ви там, що ви можете вже робити, робіть. А те, що повинно до вас дійти, хай воно там десь рухається, хай воно десь для вас формується у всесвіті, воно свого часу з'явиться в, ну, для вас, там, в вашому оточенні. Для когось, наприклад, ви можете чекати певних дій від королеви Пентаклів. Це може бути людина з вашого оточення, з вашої там роботи, може бути навіть з сім'ї якась людина. Наприклад, пообіцяла вам де в чому допомогти, і ви сидите, чекаєте. Робіть те, що можете самі робити. Як дійсно буде у людини можливість, хай приходить, допомагає, а як ні, то ви просто втрачаєте час. Чого вам не оминути в цей день? Давайте побачимо. Чого вам не оминути? Угу. А, <laughs> спілкування з королем кубків вам не оминути в цей день. Це може бути якась ситуація дійсно от по роботі, по документах, по врівноваженню якоїсь складної ситуації, коли, знаєте, буде, будете радіти тільки з того, що будете виходити з, з складного спілкування з людиною. Ну, цього не оминути, то хай, хай воно якомога краще для вас здійсниться. І порада від вищих сил для вас на цей день.
Угу. От контролюйте все, що відбувається поряд з вами. Не хвилюйтесь, не кажіть собі, що буде щось там погане. Контролюйте свої емоції, свої думки, контролюйте і плануйте щось краще, ліпше для вас, що все врівноважиться, що все буде так, як слід. Бо для когось з вас це буде пов'язане з обстрілами, це страхи пов'язані з обстрілами. Просто ховайтесь, просто будьте в безпеці, будьте людиною, яка знає, де ви можете пересидіти оті страшні моменти, які для когось вони все ж таки будуть. І будьте до себе уважні, до свого, до свого здоров'я фізичного, морального здоров'я, ментального здоров'я. Будьте просто уважні і будьте людиною, яка знає, до кого звернутися, якщо вам потрібна допомога. Ось таке вийшло у нас передбачення. Всім дуже дякую. І пам'ятайте, що карти – це тільки один варіант розвитку подій. Ви все можете змінювати. Ви все можете переінакшити там, де вам щось не подобається, просто знайте собі, як зреагувати. Продумайте собі якийсь там план А, Б, може там треба і це, і Д. То хай вони у вас будуть в голові, ці плани, і ви при нагоді ними скористаєтесь. І на цьому закриваю відео. Всім дякую, всім гарного настрою, гарного дня. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, і хай ви будете в безпеці, і хай ви будете здорові. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!